І сьогодні ми з вами розглядаємо третю тему, як проєктувати реляційні бази даних на основі принципів нормалізації. Тобто кожна база даних, коли ми її розроблюємо, проєктуємо, вона підчиняється, да, деяким правилам, які нам потрібно обов'язково виконувати. Оскільки під час проєктування нам треба вирішити дві основні проблеми. Спочатку нам треба розібратися, як відобразити всі об'єкти, оці, які в нас використовуються при базі даних, тобто які в нас там потрібні вони нам, які в них є ем, атрибути, які необхідні властивості, і е, як їх вибрати таким чином, щоб це не протиріч, не було в протиріччі до нашого, до нашої предметної області. Е, наприклад, як я вам показувала минулого разу, якщо це в нас е, база даних, наприклад, університету, то навіщо нам зберігати в базі даних такі відомості, там, е, ну, наприклад, якісь ті, що відносяться до супермаркету, да, або там до бібліотеки. Тобто ми розуміємо, що є предметна область, яка у нас реалізується в нашій базі даних, і вона повинна підтримуватися в кожному нашому об'єкті. Оце називається логічне, логічне, проблема логічного проєктування баз даних. А є ще друга така позиція – це фізична проблема фізичного проєктування. Це як треба так зробити цю базу даних, щоб вона була ну, правильно представлена в зовнішній пам'яті. Можливо, нам будуть потрібні якісь ще індекси, які будуть брати оці дані з цієї бази даних. Тобто, як її розмістити на наших зовнішніх носіях. Да? Тобто, у нас, у нас не буде просто на аркуші паперу, ми її повинні перекласти кудись уже в електронному вигляді. І от як вона буде розміщуватись по файлам, щоб це було дуже економічно, то це називається проблемою фізичного проєктування. Багато розробників користуються своїми підходами. Ви можете зустріти, якщо будете цим займатися надалі, ви можете зустріти зовсім різні напрямки. Хтось проєктує, там починає з цього і є така послідовність кроків. Хтось починає зовсім з іншого і розвертує цю базу даних з іншого боку, але всі ми повинні прийти до одного якогось встановленого результату. І як от я передивилася декілька підходів, вибрала той, який називається класичним, оскільки він такий більш зрозумілий, він більш послідовний і він більш ну, доступний для того, щоб зрозуміти, в якій послідовності треба це робити. Якщо ми вже опитні такі, вже у нас є великий досвід з розробки баз даних, то деякі кроки ми можемо автоматично пропускати. Ну, це в будь-якій сфері таке є. Спочатку ми робимо зайві якісь дії, потім, коли ми вже напрацювали якийсь досвід, то ми вже робимо це все скоріше і значно вже, вже якісніше. Тому процес проєктування спочатку у нас починається з процесу нормалізації відношення. Що це таке? Зараз ми це розглянемо, але спочатку ми повинні знати, що послідовно ми це відношення, яке в нас є, ця табличка початкова, ми її можемо поділити на такі нормальні форми. Це називається нормальні форми, це така форма, форма представлення, уявлення цих відношень, яка задовольняє якимось вимогам, обмеженням, і при кожному наступному розвертанні вона буде, ну, як вважається, більш краще, більш простіше і більш легше реалізована. І тому така є послідовність. Спочатку вони повин, вона повинна бути обов'язково нормальна. От ми покажемо, що це таке нормальна, чим вона відрізняється від ненормальної. І потім, як ми її можемо перетворювати спочатку в першу нормальну форму, потім в другу, в третю. І от ці три форми – це ті е, три засади, на яких ну, основані ну, більшість, більшість баз даних. Тобто е, потім іде ще нормальна форма Бойса Кода, четверта і п'ята. І от ці три останні, Бойса Кода, четверта і п'ята, ну, як на мене, вони вже надлишкові, вони, вони застосовуються в тих базах даних, які вже такі здорові, великі корпорації, там, де вони там розкидані по всьому світі філіали і є велика збитковість, тоді вони вже застосовуються. Але у більшості, у, у більшій кількості всіх баз даних нам отак от з головою вистачає перших трьох нормальних форм. І ми в, в нашій курсовій роботі і в ваших практичних завданнях ми будемо перетворювати спочатку вашу нормальну форму, перші три форми послідовно. Будемо декомпозувати, називається принцип декомпозиції, тобто ми розкладаємо з однієї на декілька, але вони повинні обов'язково відповідати принципу декомпозиції. Це означає, що ми завжди можемо оці всі розділені таблички звести за допомогою спеціальних м, засобів, які те називаються алгеброю кода, ми будемо розглядати її далі, ми можемо завжди звернути її в одну таблицю. Як розвернути для зручності, так і згорнути в одну, як вона була попередньо. Тобто ми не повинні втратити інформацію а, жодним чином. Що таке м, нормальне відношення? Так, зараз я вам покажу, тут у нас є табличка, і я її на цьому прикладі вам покажу, як воно виглядає. Так, а, демонстрація. Так. Угу. Так, повинно у вас вже бути видно. Значить, дивіться, оце в нас є відношення. Да, перше. У нас є розклад занять, є викладач, по яким дням тижня він викладає, на якій парі він це робить, яку дисципліну, який це тип занять, да, це в нас можуть бути лекції, лабораторні або практичні там роботи, і у якій групі. Начебто, на перший погляд, ця таблиця ну, ну, дуже зрозуміла, дуже ну, така гарненька, все з нею добре. Але для комп'ютера, для бази даних вона не зрозуміла. Що з нею не так? Ми бачимо, що в нас викладач Петров, наприклад, да, він написаний один раз для декількох а, рядків. От у нас для понеділка, вівторка і ще вівторка, перша, друга пара. Для викладача Кірова його одна назва, да, тобто одна, одне прізвище відповідає раз, два, три, трьом теж а, записам. І так само викладач Сіров, він у нас теж відповідає один, один запис прізвища, відповідає трьом записам е, днів тижня. Для комп'ютера, для бази даних це незрозуміло. Тому перший принцип нормалізації, перший принцип будь-якої бази даних, і це основна відмінність від таблиць в Excel, в якій ми запросто можемо однакові записи об'єднати от таким чином, як у нас є прізвище викладача. Тобто, наприклад, якщо у нас то вівторок-вівторок, ми теж можемо об'єднати ці дві комірки, навіщо написати їх по два рази? Щоб не плутатися, ми завжди об'єднуємо, пишемо вівторок один раз, а вже пари перша, друга буде окремо. Назва дисципліни одна і та сама, комп'ютерна графіка. Ну навіщо її писати два рази? Пишемо її один раз і об'єднуємо ці дві комірки.
Для бази даних таке не прокатить. І тому ми приходимо до першої нормальної форми. Це, якщо ми порівняємо ці дві таблички, то ми бачимо, що перше, що ми зроб-, повинні зробити, це розписати прізвище викладача, яке у нас тут об'єднано. Ми повинні його прописати для кожного рядка. Тобто кожен рядок, кожне, кожен кортеж, да, якщо офіційно, кожен кортеж в нашому відношенні повинен бути повністю заповнений. І от таким от простим чином, але ми його повинні розуміти, таким простим чином ми переходимо в першу нормальну форму. Коли ви будете виконувати своє завдання, я гадаю, ви вже зробили таким чином, що у вас вже відношення знаходиться в першій нормальній формі, оскільки у вас там були, ну, наприклад, там десять атрибутів, ви вже заголовок написали і написали дуже вірогідно, що написали три різних кортежа для неї склали. Але, можливо ж, така ситуація, що у вас там, наприклад, якщо це прокат автомобілів, один і той самий автомобіль, але різних там моделей. Якщо це поліклініка, да, то один і той же лікар приймає в різні дні. Тобто теж можливі такі ситуації, коли треба розділити, щоб у кожному рядку була повністю повний, повний запис у всіх оцих комірочках. Оце ми перейшли з ненормалізованого відношення, ми перейшли до першої нормальної форми. Чому це дуже зручно? Зручно це, оскільки ми виконуємо, тут от є діаграма цього відношення, ми можемо завжди скласти цю діаграму і подивитися, які є зв'язки між цими нашими атрибутами. Тобто, хто з ким у нас там пов'язаний. Якщо ми візьмемо те відношення, яке було в попередній роботі в нас, там, де у нас були службовці на якомусь підприємстві, то в нас були там такі зв'язки. От можна побудувати таку діаграму відношення, яка буде виглядати таким чином. Тобто у нас є а, який номер, да, який службовця, який в нього рівень, тобто там перший, другий, третій. Від цього залежить рівень зарплати. Ми це бачимо. Рівень службовця залежить, від, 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 від нього залежить рівень, рівень зарплатні. От ми таким чином його в вигляді діаграми можемо представити.
Номер у нас може бути, тобто де він, який в нього номер службовий, табельний, да, в якому відділенні він, в якому, вірніше, проєкті він знаходиться, до якого він відноситься. Ну, як у вас, наприклад, коли вас приймали до університету, то кожному дали свій номер, який у вас відображений в студентському квитку та в заліковій книжці. Але вас приймали всіх підряд, а вже потім е, дивилися, в якій ви групі. І, е, наприклад, у вас в групі, якщо ви подивитесь, то ваші номера в заліковій книжці, вони не, не підряд можуть бути. Да? Тобто, от як вас по порядку, там, по приказам, там, по наказам приймали, так вони давали вам ці номера. І вони будуть не підряд. І от ми бачимо, що у нас є таке складене поле, воно складається з двох частин, номер службовця і в тому проєкті, в якому він знаходиться. І в ньому вже, от виходячи з цього, є якісь завдання, які виконує кожен службовець. Так само, як у вашій, наприклад, в групі, кожен студент знаходиться в якійсь групі і складає якийсь певний іспит або якусь певну курсову роботу, наприклад, виконує. Тобто воно теж буде от при, приблизно таким чином. Це від відношення, як, це діаграма відношення, яку ми можемо скласти до будь-якого відношення, з яким ми працюємо. Вам теж треба буде для вашого варіанту, для вашого завдання, яке ви опрацьовуєте з попереднього ще разу, да, і будемо працювати з ним надалі, теж треба буде скласти от таку, таку діаграму. І як ми її розкладаємо? Бачимо, що вона у нас надлишкова, оскільки в нас є окремо рівень зарплати, яка, який залежить від рівня службовця, да, то від, від його кваліфікації, це окремо, це більше до бухгалтерії, а є те, що більш до завдань, да, тобто у нас є номери наші, де ми в якій там групі знаходимося і які завдання ми виконуємо. От ліва частина умовно, да, і права частина. І ми можемо розкласти це на дві окремі вже таблиці відношення. Будуть там і там. І як це буде виглядати? От була у нас одна така велика табличка, і у вас вона теж є з другого, з другої теми. І ми її розкладаємо, тобто виконуємо декомпозицію. Бачите, в такому плані, отут в діаграмі воно виражено. Ми його виконуємо декомпозицію на дві окремі таблички. І у нас є е, окремо те, що нам потрібно для бухгалтерії, е, номер службовця, його рівень кваліфікації, і відносно цього розраховується йому заробітна платня. Все, все, цю табличку ми віддаємо в бухгалтерію. І в нас залишається номер службовця, його номер проєктної групи, де він знаходиться, і яке завдання він виконує. Це те, що стосується робочої зони, да, тобто тих проєктів, в яких він знаходиться і виконує, тобто що потрібно його безпосередньому там начальству. Ми таким чином перейшли в другу нормальну форму, тобто ми його розклали на більш прості, такі, просту, прості складові. Що вам можна буде зробити в вашій, вашій роботі? Зараз я вам покажу. Тобто, яку, яким чином вам треба буде це переробити. От у вас буде одна велика табличка, в якій буде, ну, наприклад, по першому варіанті у вас буде десять атрибутів. І ми бачимо, що це надлишкова інформація, оскільки ми багато перетинаємось з тими галузями, які нас не стосуються. От до тих пір, поки там підприємство складається з одного, двох, трьох людей, база даних може бути отака от все кучею. Але як тільки в нас розширюється наше підприємство, і у нас з'являється окремо бухгалтерія, окремо там знаходиться, ну, наприклад, там перший відділ, другий відділ, якісь філіали знаходяться вже в нас. Треба розв'язувати окремі питання, які не залежать одна від одного. І вже бухгалтерії, і будь-що там, їй абсолютно не потрібно ім'я по батькові пацієнта, якого приймав лікар. Їй потрібно, там бухгалтерії, їй потрібно, скільки годин лікар відпрацював, да, тобто нам треба знати прізвище цього лікаря, скільки годин відпрацював і яку йому треба зарплату нарахувати. Тому ми можемо кожну оцю табличку розділити на декілька частин. Ви спробуєте розділити це самостійно, тобто оце я вам даю підказку, кожен з варіантів, зараз я так перегляну, кожен з варіантів у вас розділяється на три таблиці. Да. У вас будуть по кожному варіанту із однієї таблиці ви ділите на три. Підказочку, опять-таки, по першому варіанту, наприклад, у нас платний прийом в поліклініці. У нас є лікар, його спеціальність, вартість прийому і відсоток відрахування на зарплату. Да? Ну, щось там віддається начальству і щось виплачується безпосередньо вже лікарю. От перші три, чотири, перші чотири пункти у нас ідуть в одну табличку. Ми так раз відділили, це у нас буде окремо.
Робимо декомпозицію. Далі у нас є друга табличка. Прізвище пацієнта, ім'я по батькові, його дата народження і адреса. Все, оце база даних, яка, ну, ця таблиця відношення, яке потрібно безпосередньо, там, те, що стосується самого пацієнта. Оце ми відділили окремо. Оце у нас буде друга табличка. І є у нас третя табличка, яка буде відображати безпосередньо прийом, тобто як це все зв'язати. Коли ми приходимо в клініку, да, то ми кажемо, до кого ми хочемо, тобто нам треба прізвище, ім'я по батькові лікаря, нам потрібне прізвище пацієнта, нам потрібна дата прийому. Все. Тобто оце все у нас буде в третій таблиці, це такий мінімум, який треба туди задіяти. І одне поле, воно повинно бути зв'язуючим. Оце такий теж ключовий момент. Коли ми робимо декомпозицію, тобто розкладаємо, у нас повинні бути ті атрибути, які будуть зв'язуючими між ними. Тобто ми не можемо взяти просто так, хоп, розділили, а вони без якого зв'язку між ними. Ні, одне поле, воно повинно бути зв'язуючим між першим, другим, першою, другою табличкою. Тобто спробуйте то в вашому випадку, це все ми поки робимо на аркуші паперу. Берете аркуш там подвійний в клітиночку, малюєте таку табличку, написали, які у вас назви стовпчиків, да, тобто атрибути вгорі для заголовку відношення, хоча б по ну, там, три-п'ять прикладів написали, а потім робимо таку жирну стрілочку і розкладаємо на три таблички. Пробуйте, фоткайте і присилайте. Оце у вас буде е, друга частина завдання. Так, десь там щось воно вже підвисло. Е, Друга частина завдання до е, третьої теми, до третьої нашої лекції. Так, оце начебто все. Тобто основна наша мета на сьогоднішньому занятті – розібратися і зрозуміти, що кожна база даних ґрунтується на принципах нормалізації, що просто якась звичайна табличка з атрибутами в нас не може, в нас не може бути задіяна в подальшому для розробки бази даних. Ми повинні їй, її перевести в першу нормальну форму, тобто кожен рядок повинен бути заповнений, не повинно бути об'єднаних рядків і об'єднаних комірочок. Це буде перша нормальна форма.
І ми переводимо в другу нормальну форму, зазвичай завжди, от, е, завжди переводимо, м, можна перевести будь-яку табличку, можна її перевести в другу нормальну форму за допомогою принципів декомпозиції, зберігаючи зв'язок між таблицями. Тобто розклали на дві частини, які повинні бути окремо. Е, Подумайте над своїми варіантами, е, пораз-, м, т-, м, м, по, ем, как би про, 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 продивіться, які поля до якої, е, до якого боку відносяться. І тоді вам буде зрозуміло, як зробити це, щоб воно було в окремих табличках. Робимо поки це все на папері, і ще до аксесу ми не доходимо. Е, Все, що кас-, стосується вже комп'ютерної реалізації, це вже буде окремим кроком. Спочатку всі бази даних проєктуються на аркуші паперу. І це вас не повинно лякати, це повинно таке бути. Ми повинні осмислити предметну область, повинні спроєктувати, що нам потрібно, а вже потім колись ми це реалізуємо, бо там вже ж додатків безліч, і можна використовувати як Access, можна MySQL, але база вона вже повинна бути спроєктована. Оце в нас основний посил, е, сьогоднішньої третьої лекції.